Доброго дня, шановні телерадіоглядачі! Сьогодні наша з вами зустріч відбудеться з приводу однієї із небезпечних інфекційних хвороб, які спільні і для людей, і для тварин, це сказ. 28 вересня щорічно відзначається Всесвітній день боротьби саме із цією небезпечною хворобою. Вона була ініційована Альянсом по боротьбі із сказом, Центру профілактики і контролю і підтримана Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Обумовлена була вона саме тим, що сказ має надзвичайно негативні як соціальні, так і економічні наслідки. Соціальними наслідками є те, що ця хвороба реєструється майже у всіх країнах світу, крім Антарктиди. Вважається більш благополучною це Великобританія, Австралія і Японія. Всіх решта сказ реєструється і притаманний. Щорічно хворіють на сказ майже 15 тисяч людей, більше мільйона тварин. І економічні збитки від цього захворювання становлять 4 мільярда євро щорічно. Тому це і послужило необхідністю привернути увагу до заходів профілактики і попередження поширення цієї небезпечної смертельної хвороби. У людини і у тварини всі випадки практично закінчуються летально. Я б ще хотіла звернути увагу на один із таких показників, що ви всі знаєте, люди, кого покусала собака або кіт, чи кажан, чи пацюк, однозначно проводять і проходять антирабічне лікування. Так от, більше 15 мільйонів населення в світі щорічно проходить це антирабічне лікування. Хочу повідомити вам, що епідемічна ситуація по сказу, тобто захворювання людей у місті Умань та Уманському районі, є благополучною. Останній раз, і це слава Богу, випадок сказу людини реєструвався в місті Умань у 2009 році. На жаль, він закінчився летально. Що стосується епізоотичної ситуації, то вона є нестійкою, незважаючи на те, що показник у поточному році покращився і зменшився порівняно із минулим роком на 60%. Вважаємо, що заслуга в цьому є те, що в минулому році за розпорядженням начальника Черкаської обласної військової адміністрації і взагалі по рішенню нашої держави провелася вперше після карантинних заходів по ковіду ручна імунізація диких тварин. В поточному році вона також розпочнеться на території Уманського району із 14 жовтня. Чому я сказала нестійка? Тому що зареєстровано все-таки було 9 випадків сказу серед тварин в Уманському районі. В місті Умань вперше випадки сказу серед тварин не зареєстровані.
Де ж найбільше реєструвалися в нас випадки? На жаль, лідером у нас є це Монастирищанська територіальна громада. Там із цих 9 зареєстровано 4. Два випадки у нас зареєстровано у Маньківській територіальній громаді і по одному в Христинівській та Буцькій. Спонукалось і відбувалось зараження, які захворіли і загинули тварини. Це майже 70% собаки, більше 20% це у нас були коти, більше 10% були лисиці, ну і один це у нас був пацюк, який загинув і був підтверджений у нього діагноз сказ. Лабораторією нашої ветеринарної медицини Держпродспоживслужби України в Черкаській області здійснюються так звані діагностичні дослідження патологічного матеріалу, тобто загиблих тварин або тих, які покусали людей і залишилися живими, а потім загинули, такі дослідження проводяться. В поточному році позитивних на сказ із такого патологічного матеріалу, це 120 у нас було досліджено зразків, 18 були позитивними. Найбільша питома вага виявлених позитивних була на території Христинівської територіальної громади 40, 35% це була Жашківська територіальна громада, 12% це була Маньківська, 22% Монастирищанська і 18% Уманська територіальна громада. Якщо ми подивимося, хто ж був найбільше заражений, то лідирують, як зазвичай, це собаки – більше 70%. Більше 30% це були коти, вони завжди займають друге рангове місце серед тих, хто хворіє на сказ і у кого, хто може бути носієм сказу. На третьому місці у нас лиси 12, ну і 100% із досліджень це один цей зразок пацюка, який у нас відбувся. Тому ви самі, як бачите, все-таки у нас ситуація, як я вам сказала, є нестійкою. Тобто ми можемо очікувати, що можемо зустрітися із твариною, яка вже заражена. Я хотіла звернути увагу на те, що кількість покусів теж зменшилась. І за цей період у нас за 9 місяців, хоч не закінчилась, кількість покусів становила майже 300, ну якщо більш точно, 292. Це 60% від тих, які реєструвалися у минулому році. Тобто кількість їх, будемо сподіватися, буде зменшуватися. Але, як не прикро, майже половина цих покусів була здійснена безпритульними тваринами. Ще одна частинка була вакцинованими домашніми тваринами, це відсоток майже був третина, і майже третина це були невакциновані домашні тварини. Знову ж таки, найбільше покусів реєструється це собаками, трішки менше це котами іде, ну і пацюк, я вже теж вам казала, що один був.
Я б хотіла звернути ще раз вас увагу, тому що чомусь ми звикли до того, що небезпечним може бути покус і потрібно звернутися. Але небезпечними є також і подряпини, і також є ослинення, тому що у тварини за 10 днів до розвитку хвороби в слині вже є цей збудник. Тому при подряпинах, покусах, послиненні потрібно звертатися негайно до лікаря. Зверніть також увагу на те, що найбільш небезпечними є ці покуси, подряпини і ослинення безпосередньо верхньої частини тіла – це голова і обличчя. При ньому інкубаційний період може становити не такий, як зазвичай, довгий, а дуже короткий – до 7 днів. Тому потрібно якомога швидше звернутися до лікаря і розпочати за його призначенням антирабічне лікування. Хто ж у нас є джерелом інфекції? В першу чергу це є дикі тварини. Лиси, вовки, можуть також бути дрібні гризуни, які у нас є, єнотовидна собака може бути, можуть бути кажани, пацюки, про які вже я говорила. Може розвиватися сказ як в природньому середовищі, бути поширеним і поширюватись на так звані населені або антропургічні вогнища. Або антропургічний сказ, який є, це той, який викликається у населення безпритульними тваринами, незалежно які в нас можуть бути. Саме найчастіше на території нашого Уманського району джерелом є руда лисиця. Я б хотіла повідомити вам одну цифру, яка говорить про те, що наші лиси найчастіше заходять у населені пункти і навіть у наші домоволодіння, тому що інтенсифікація нашого сільського господарства призвела до зменшення, в першу чергу, тих, кого вони споживають. Це зайці і зайченята. От по кількості лисів, яка їх збільшилась, тому що не було санітарних навіть відстрілів за цей період, становить у нас при рекомендованій щільності, коли не підтримується збудник сказу в природному середовищі, це 0,5 на тисячу, у нас зараз становить 1,4 на тисячу. Якщо ми подивимося по зайцях, то нормативний або рекомендований показник на 1000 гектарів 34, ми маємо зараз 36. Тобто ми бачимо, що все-таки кількість зайців у нас зменшилась. Тобто це ще один фактор, який нам дає визначення нестійкої ситуації саме епізоотичної серед тварин.
Давайте поговоримо надалі, як розвивається, тому що кажуть, що поінформований і захищений. Якщо ми звернемо увагу на захворювання у людини, то ми чітко з вами знаємо, що інкубаційний період, тобто скритий період до розвитку самої хвороби, становить від 1 до 3 місяців і може аж до 1 року. Залежить цей інкубаційний період від місця покусу, як я вже говорила вам, від глибини покусу чи подряпини, яка може бути, від кількості вірусів, які попадають, і від стану імунної системи людини. Ці ж самі показники впливають на інкубаційний період у тварини. Тому ми з вами розуміємо, що відповідно від інкубаційного періоду потім розвивається уже сама хвороба. Хвороба у людини може пробігати у двох формах. Це активна форма і паралітична форма. Спершу починається у нас із тої і для тої форми однаково. Це підвищиться температура, з'являється в місці покусу або подряпини чи ослинення біль, може бути пощіпування, може бути печіння, може бути просто якесь поколювання. Тобто людина не звертає на це увагу, але хвороба продовжує розвиватися далі. Потім з'являються показники, які свідчать про враження головного мозку та спинного потім мозку. Це те, що ми вже чітко, мабуть, всі знаємо. Це людина боїться води, тобто, якщо включити кран, у неї міняється вираз обличчя і з'являється страх. Це протяги, це боязнь світла. Крім цього, з'являються уже, звичайно, потім спазми дихальної мускулатури і спазми серцево-судинної системи, і наступає, на жаль, смерть. Що стосується паралітичної, вона розвивається набагато швидше. Це майже кожний третій випадок. Він зразу починається із паралічу всіх м'язів, в тому числі і тих, які для нас самі основні. Це робота дихальної, серцево-судинної системи. Людина впадає в кому і знову ж наступає смерть. Що стосується тварини, я б хотіла, щоб ви звернули на це увагу, тому що нерідко у нас з'являються випадки, коли тварині, хворій уже на сказ, надається на допомога, тому що собака чи кішка не можуть ковтнути і здається власнику, що у їхнього домашнього улюбленця або застряло щось у роті і намагаються рукою або витягнути, або, звичайно, проштовхнути, як вони говорять. Після цього, звичайно, наступає все-таки проблема уже і для них. Тому у тварини перебіг хвороби в основному триває 12 днів. І теж поділяється, так як і у людини, на стадії. Першу називають стадію початковою. Вона триває до 5 днів. І є характерні ознаки.
Тварина гризе місце укусу чи подряпини, яка відбулася. Вона також їсть неїстивне, яке б вона ніколи не їла. Вона знову ж таки має слюнотечу. Я вже повторювала вам про те, що за 10 днів з'являється все-таки в першу чергу враження цієї саме системи. Тваринка стає лагідною, примхливою, але настороженою і наче трохи переляканою. Тому вона лащиться, але потім може і укусити. Ще одне у нас є те, що знижується її апетит. За нею наступає стадія збудження. Вона триває 2-3 дні. Тварина стає збуджена, агресивна, гризе уже землю, а не місце покусу. Знову ж таки, їсть вона неїстивне, з'являється косоокість, з'являються конвульсії, з'являються паралічі, вона намагається кудись втекти. І після цього наступає паралітична стадія, яка триває 2-4 дні, з'являється виснаження, тварина лежить, ні на що не реагує, розвивається загальний параліч і наступає смерть. Тобто хвороба небезпечна, але їй можна запобігти. Для цього у нас є всі можливості. Найперше, домашні наші улюбленці з трьохмісячного віку повинні бути щеплення. В державних лікарнях ветеринарної медицини щеплення проводяться безкоштовно. Тому, будь ласка, телефон 323 90, звертайтеся, приходьте, запрошуйте в своє домоволодіння, де однозначно будуть зроблені щеплення. Протягом 9 місяців, який ще не закінчився, лікарнею зроблено майже 20 тисяч щеплень уже собак і майже 17 тисяч зробили їх кішками. Тому ми вас запрошуємо. Доводити нам потрібно щільність все-таки на 1000 гектар до рекомендованих 0,5 шляхом санітарного обчищення, це щільності лисиць, які є в сільськогосподарських угіддях. При такому показнику ризик того, що у диких тварин в середовищі буде циркулювати збудник, набагато менший. А для збудника, хочу сказати, яким є вірус, і він є нейротропний, характерно те, що він дуже чутливий до температури. При температурі 70 градусів він гине миттєво. Якщо він зберігається при наявності гнилі тільки 15 днів, на нього діють будь-які деззасоби, в першу чергу нам знайомий самий простий – це хлорамід, тобто проводити однозначно дезінфекцію тих місць, де була тваринка, яка захворіла саме на сказ і, можливо, його загинула. Хочу звернути увагу ще на інші показники. Якщо у вас Ослинила, подрапала, покусала собака, кішка, кажан чи будь-хто, обов'язково протягом 15 хвилин промиваєте ретельно рану мильною водою або обробляєте 70% спиртом. І незважаючи на те, чи у вас є біль, чи у вас є підозра, зверніться однозначно до лікаря. Цим ви вбережете себе від цієї хвороби. Хочу, щоб ви зрозуміли ще одне, що у нас цей захід, про який я вже сказала з самого початку, він хоче привернути увагу. І от для того, щоб привернути увагу, хочу подякувати всім управлінням, відділам освіти, керівникам наших навчальних закладів. Вони провели дуже гарні масові заходи, починаючи від того, що були зустрічі з працівниками нашого управління і лікарям ветеринарної медицини, вони проводили квести, конкурси малюнків, різні ігри, вони показували своїх улюбленців, знайомилися, як можна надати допомогу улюбленцю. Це надзвичайно гарні наші заходи, враховуючи, що в місті у нас все-таки на сьогодні не було зареєстрованих цих випадків. З безпритульними тваринами у нас виділені міською радою кошти для проведення їх щеплень, яка здійснює ветеринарна наша клініка, і кількість нещеплених у нас зменшилась. Будемо вважати, що комунікативні, інформаційно-роз'яснювальні заходи і заходи протиепізоотичні та протиепідемічні, які є, сприятимуть зниженню захворюваності на сказ і вбережуть наше здоров'я і здоров'я і життя наших улюбленців. Як завжди, будьте здорові, миру і добра всім нам!